Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Сашко Білий – герой нації! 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 Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Сашко Білий – герой нації!
Герой нації!
Сашко Білий – герой нації!
Сашко Білий! Герой нації!
Сашко Білий – герой нації!
Сашко Білий! Герой нації!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Сашко Білий! Герой нації!
Банер поправте трохи.
Натягни!
С юморком, так сказать, нормально, съебался.
Ні, я Натяни в ту сторону.